Спікери, заступник голови національної поліції, начальник кримінальної поліції Андрій Анатолійович Небко, начальник головного управління національної поліції Львівської області Олександр Анатолійович Неховський, керівник Львівської обласної прокуратури Микола Мерет. керівник управління Служби безпеки України Львівської області Вадим Онищенко. Ну, ви всі знаєте, що Трошки ближче не помидорський. Був затриманий, обґрунтовано підозрюваний у вчиненні цього вбивства. Наразі тривають дії, він був затриманий в Хмельницькій області Національною поліцією службою безпеки України за концептуальним керівництвом офісу Генерального прокуратури були проведені всі необхідні слідчі дії. І на сьогодні ми бачимо цей результат, що правоохоронна система спрацювала дуже швидко і затримала. Насамперед, для нашого суспільства це резонансне вбивство. Щодо конкретних деталей, ми готові відповісти на ваші питання, але хочемо зазначити, що дуже багато деталей повинні залишатися для слідства, для того, щоб ми могли встановити всі обставини, всіх осіб, які причетні до вчинення цього рожку. Якщо можна тоді запитання, вже було оприлюднено президентом так вночі, що він дав перше свідчення затримане. Скажіть, будь ласка, якщо можна які мотиви, що він, що він розповів? Можна сказати, що на сьогоднішній день ми вивчаємо ці мотиви. Ми не прибираємо жодної версій, Ми продовжуємо працювати по всіх напрямках. слідчо оперативні групи працюють. По окремим версіям. Але сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство, ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації. Це лише інформація в телеграм-каналах, що йому погрожували, що у нього син військовий погрожували, якось погрози були пов'язані з сином, саме з сином, можете поговорити. Ну, не з сином, а з приводу я чи його інформацію про місце знаходження тіла. Яка інформація про телеграм-канала, чи можете прокоментувати? Ну, дивіться, це складно коментувати. Насамперед, ми ж проводимо січні оперативні дії, які дозволяють нам зафіксувати сам факт причетності особи до скоєння цього злочину. Щодо мотивів цієї людини, я вважаю, що правильно казати, що після проведення відповідних січегій. А чи зізнався він? Ми не кажемо про те, що він зігнався, дивіться, і офіс генерального прокурора служба безпеки, національна поліція працює за те, щоб здобути офіційні докази, щоб ми могли підтвердити, що ця особа безпосередньо вчинила цей злочин на сьогоднішній день і на сьогоднішній час йому оголошено про підозру у вчиненні вбивства, і щодо мотивів, звичайно, слідство після проведення певних свідчих дій. За підтримки всіх правоохоронних органів і служби безпеки України ми можемо казати вже буде остаточне висновок. Скажіть мені, хто він що він звідки, чим займався, з за скільки років, Ну бо то різна інформація гуляє, так що вас це прозвучало? Це, я хотів би означити наступне, що вже ви знаєте. Е, десь годину тому назад я особисто погодив на повідомлення про підозру вказаної особи, повідомили ми йому про підозру. За двома статтями, частина першої статті 263 це незаконне придбання зберігання полягання вогнепальної зброї. І частина першої статті 115 це умисне вбивство особі. Наразі тривають свідчі дії, які ще будуть тривати довгий час, бо дуже великий обсяг роботи у нас. Е -е, крім того, підготовлено клопотання про обрання вказаної особи запобіжного заходу. Ми будемо просити. Безальтернативний запобіжний захід, а саме тримання під вартою, без можливості внесення застави. Найближчим часом це питання буде подано до суду. Ми будемо підстоювати саме такий запобіжний захід, тому що ми вважаємо, що тільки він зможе забезпечити виконання укладно чобовських непідозрного. Крім того, хочу зазначити, що попереду у нас дуже багато роботи, бо для нас метою є не тільки затримання і повідомлення особі про підозру, а й утримання також вироку. Приводу вироку в цій справі, яка поставить крапку, який поставить крапку з приводу всіх обставин, хто винен, хто приймав участь чи до чомусь. Розкажи все ж таки, хто чим займався? Ну ту інформацію, яку дозволяє наразі, і звідки навички, поводження зі зброєю і чи, чи знайшли зброю власне? Не можемо ми не можемо ми на даний час надавати дану інформацію з метою. Ми на даний час збираємо ці докази, ми обов'язково проінформуємо суспільство і будемо інформувати суспільство поетапно з процесами документування і збору відповідних доказів. Він зі Львова? Ми 1973 року народження. Він зі Львова да, місцевий, місцевий, місцевий. місцевий мешканець, який проживав тут у Львові і мав певні обставини, за яких він чинив це вплив. Ми не хочемо давати деталі, чому, який мотив. Для Нас це важливо, тому що і служба безпеки України каже, і національна поліція, як яка розслідує цю справу, і звичайно офіс генерального прокурора каже про те, що нам треба відпрацювати дуже багато деталей, які для нас дуже важливі. Сіжі а де він, де, він, де він працював. він дійсно був приєм. Він не мав постійного місця роботи. Він підробляє і звичайна голова національної поліції. Вони повідомили про результати нашого розслідування. Це дійсно вона тривала цілодобово. Хочу сказати от всі будівлі, що ми фактично знаходилися разом, поки тривало розслідування, встановлення всіх обставин, опрацювання місця події, і за результатами ви бачите, що підозрювана особа була затримана. Чи можете сказати, чому саме на Хмельниччині? Це були його родичі, чи чого він чи він там перечікував? Що це було, якщо можна? Я вам скажу так, що ми не виключаємо випадку, що особа. Мала намір далі виїхати, незаконно виїхати за межі нашої України. Це перевіряється. Чи є якась інформація про спільників? Чи є він сам за все? на даний час однієї особи оголошення проти підозру, про що зазначив прокурор Львівської області, і ми кажемо про те, що наразі про спільників невідомо. Але ще раз кажу, що ми не виткнули жодної версії. Але пріоритетною для нас є відпрацювання інформації щодо можливого само саме російського скажіть, от, от з'явилася теж напередодні інформація про те, що він в такому місці злочину працювався до Дониківського лісу, наче там спали коли одяг якому був. так це потвердити і Я пропоную. Давайте будемо криватися тою офіційну інформацію, яку яка по перше є перевірною, яку ми якому додаємо постійно засоб масової інформації. Більше інформації стосовно і маршруту, і все інше, ми наразі вважаємо, що не бажано давати, бо знов таки повторить безпосередньо саме зараз проводиться дії. І ми не би не хотіли втрати ті доклад, які можуть бути будинків саме зараз. Тому ми в подальшому будемо інформувати після. По-перше, і санкція у нас закупівела розгляд закубіжного заходу буде найближчим часом. Ми будемо до того часу вже мати більше інформації, поступово ми вам будемо подавати інформацію, яку вже можна на той час надавати. Я вибачаюсь, хочу додати, що міністр внутрішніх справ Ігор Клім'єнка і голова спаліції вже повідомили вам, що цей злочин не був спонтанним Перше, Він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що звичайно що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу і намагалися сприяти до хвиля цього вбивства. Дивіться я розмовляла за що львів'янами, Є такий острів, так що сам львів звичайно там. Ми не говоримо про конспірації, якісь, але Львів, політичне вбивство. Зінченко, тато в нього з військовий тут знову старший чоловік, військовий. Тобто такі, знаєте, паралелі, дуже в голові крутяться великі. І власне, скажіть, будь ласка, чи це саме наштовхує на те, що може бути російський слід? І друге, пане шляховське, чи все ж таки буде якась ретель, ретельніша перевірка? Так, от дзвінків, які йдуть до вас, так щоб люди, якісь були уважніші, телефонували колеса. Російські світи, зараз ми в як у нас були докази щодо причетності спецслужб Російської Федерації, нам розглядається. Ми документуємо це, проводимо спецрозвільні заходи в рамках кримінального провадження. Як тільки буде те, що можна оприлюднити, то це обов'язково буде доведено до спільноти. Ми відпрацьовуємо цю версію, поки показової бази в рамках кримінального провадження немає. Щодо іншої частини вашого питання, то хочу відповісти вам наступним чином: в країні триває війна, країна воює, країна відстоює свою незалежність. Ворог різними підступними цинічними вчинками хоче дестабілізувати суспільство. Навіть такі, як прояви вбивства Андрія Парубія. ми повинні всі мати. Плеча підтримка один одного підтримувати і довіряти правоохоронним органам надавати інформацію. Якщо щось стає відоме, щось підозріле, ми реагуємо на всі злочини, на всі повідомлення, які надходять на лінію 102 чи 112. А з Дякую вам. люди зі Фремова, що там біля страхової компанії там крутилася людина дуже довгий час? Давайте ми не будемо цю інформацію зараз розголошувати, а з часом ми проінформуємо. Тобто немає інформації, чи стежили за ним ну, за парабієм? На даний час ми опрацьовуємо, опрацьовуємо це питання, вивчаємо здобуті нами вже докази і будемо готові сказати, коли їх опрацюємо, і це не зашкодить слідству. Його точне що не саме. Скажіть, будь ласка, чи могло бути так, що дуже ретельно він вивчив, як саме Київ з іншим по і Які допускав комульти, і як камери, і так далі. Чи могло це стати для нього для нього таким утвердженням чи не Ну, Давайте так скажемо, що звичайно, звичайно, і злочинці, вони коли готують свій черговий злочин, на жаль, вони вивчають методику дії правоохоронних органів. Але насамперед, сьогодні в Україні, як ніколи, міцна правоохоронна система, ви бачите, ми тут всі разом, і так ми працювали 24 на 7. З моменту ствоєння цього вбивства служба безпеки, офіс генерального прокурора і звичайна національна поліція. І Тому на сьогоднішній день всі повноваження і можливості дають нам змогу зафіксувати, встановити особу і затримати її. Далі треба згідно процесуального законодавства отримати всі докази, і звичайно, офіс генерального прокурора доведе, як сказав прокурор, доведе цю. Ситуацію, на жаль, це вбивство до афотичної гравки. Для... То він зізнався чи ні? Нас зараз для нас важливо саме професійно оформити всі докази, які є, які в першу чергу будуть оцінені під час розгляду запобіжного заходу, тому що суд також буде надавати оцінки тих доказам. Тому наші дії зараз направлені саме на це, щоб зібрати ці докази. І в найближчим часом в суді їх надати суду для того, щоб обрати саме той запобіжний захід, який ми вважаємо, що він є насправді справедливим на даний момент, це тримання підкладу. Це сьогодні може бути засідання ці Це залежить від того. Дивіться, у нас є час. Він не був затриманий вчора. Сьогодні проблема про підозру. Відповідно до законодавства він має бути доставлений в суд 60 годин з моменту затримання. Тобто, у нас є або сьогодні, якщо ми встигнемо зібрати ці докази, або зараз ми, ми будемо подамо це по Дякую. Вибачте, але колеги вже помітили, що почалася хвиля у відповідь на повідомлення про затримання у соцмережах, що типу не віримо, це затримали не того. і, і це теж може бути російським кидом. Але чи можете нам, будь ласка, ну те, що ви можете сказати, підсумувати, що на зараз вказує, що затримували саме того, хто вчинив злочин. Я можу сказати вам так, що дивиться. Я ще раз повторюю, що робота тривала 24 на 7. з моменту вчинення цього вбивства. Завдяки Національної поліції, оперативним службам служби безпеки України і звичайно офісу генерального прокурору, ми зібрали достатньо доказів, щоб обґрунтовано сьогодні прокурор підписав цю підозру. Ми кажемо не про випадковість, а це послідовні дій правоохоронних органів, які дозволяють нам сьогодні казати, що ця особа підозрюється правоохоронними органами у скоєнні цього вбивства. З коробієм він раніше якось контактував, чи у нас немає зараз такої інформації. Дякую. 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 Дякую Російські освіти зараз ми відпрацьовуємо в рамках. У нас були докази щодо причетності спецслужб Російської Федерації, нами розглядається. Ми документуємо це, проводимо тут розвідувати заходи в рамках кримінального впровадження. Як тільки буде те, що можна оприлюднити, то це обов'язково буде доведено до. Спільноти ми відпрацьовуємо цю версію, поки показовою бази в рамках полачена щодо іншої частини вашого питання, то хочу відповісти вам наступним чином: в країні триває війна, країна воює, країна відстоює свою незалежність. Ворог різними підступними цинічними вчинками хоче дестабілізувати суспільство, навіть такі, як прояви вбивства Андрія Паруб'я. Ми повинні всі мати плече підтримки, один одного підтримувати і довіряти правоохоронним органам надавати інформацію. Якщо щось стає відоме, щось підозріле, ми реагуємо на всі злочини, на всі повідомлення, які надходять на лінію 102 чи 112. А з яких люди зі фремова, що там біля страхової компанії там крутилася людина дуже довгий час? Давайте ми не будемо цю інформацію зараз розголошувати, а з часом ми проінформуємо. Тобто немає інформації, чи стежили за ним ну, за парабієм? на даний час. Ми опрацьовуємо, опрацьовуємо це питання, вивчаємо здобуті нами вже докази, і будемо готові сказати, коли їх опрацюємо, і це не зашкодить слідству. Чи Дякую. Дякую. знаєте, що, будь ласка, з до того, що Андрій Паробій звертався кілько тому, щоб вони надали охорону? Чи має про, це... про це заявив його колега Ардій Андрій Ну, я відразу кажу, до на Національної поліції Андрій Парубій не звертався за надання йому охорони. На до без Служби безпеки господарю України персоналі. Звернення від неї не було. Від Його точно персантне. Що не надуті. Скажіть, будь ласка, чи е, могло бути так, що дуже ретельно він вивчив, як саме діяв з інших і які допускав помилки, і як камери, і так далі, чи могло це стати для, для нього таким утвердженням чи не визначим? Ну, давайте так скажемо, що звичайно, звичайно, і злочинці, вони коли готують свій черговий злочин. На жаль, вони вивчають методику дії правоохоронних органів. Але насамперед, сьогодні в Україні, як ніколи міцна правоохоронна система, ви бачите, ми тут всі разом, і так ми працювали 24 на 7 з моменту скоєння його вбивства служба безпеки, у геніального прокурора і звичайно, національна поліція. І Тому на сьогоднішній день всі повноваження і можливості дають нам змогу. Зафіксувати, встановити особу і затримати її. Далі треба згідно процесуального законодавства отримати всі докази, і, звичайно, офіс генерального прокурора доведе, як сказав прокурор, доведе цю ситуацію. На жаль, це вбивство до остаточної граф. То він зізнався чи ні? Зараз для нас важливо саме процесуально оформити всі докази, які є, які в першу чергу буде оцінені під час розгляду запобіжного заходу, тому що суд також буде надавати оцінку тим доказам. Тому наші дії зараз направлені саме на це, щоб зібрати ці докази і в найближчим часом в суді їх надати суду, для того, щоб обрати саме той запобіжний заклад, який ми вважаємо, що він є насправді справедливим на даний момент. Це тримання підкладу. Це сьогодні може бути засідання. Це, це залежить від того. Дивіться, у нас є час. Він не був затриманий вчора. Сьогодні проблема про підозру. Відповідно до законодавства він має бути доставлений в суд впродовж 60 годин з моменту затримання. Тобто, у нас є або сьогодні, якщо ми встигнемо зібрати ці докази, або завтра ми, ми будемо подамо це по питання. Вибачте, ми колеги вже помітили, що почалася хвиля у відповідь на повідомлення про затримання у соцмережах, що типу не віримо, це затримали не того. і це теж може бути російським кидом. Але чи можете нам, будь ласка, ну те, що ви можете сказати, підсумувати, що на зараз вказує, що затримували саме того, хто вчинив злочин. Я можу сказати вам так, дивіться, Я ще раз повторюю, що робота тривала 24 на 7. з моменту вчинення цього вбивства. Завдяки Національної поліції, оперативним службам, служби безпеки України і звичайно офісу генерального прокурору. Ми зібрали достатньо доказів, щоб обґрунтовано сьогодні прокурор підписав цю підозру. Ми кажемо не про випадковість, а це посадовні дій правоохоронних органів, які дозволяють нам сьогодні казати, що ця особа підозрюється правоохоронними органами у скоєнні цього вбивства. З коробієм він раніше якось контактував? Чи... У нас немає зараз такої інформації. Дякую. Дякую вам. Дякую. Дякую